Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на черговий матч в рамках дивізіону Silver на Street Football Challenge Kyiv. CRO United проти Терикона. На папері здавалося, що це чи не найцікавіша вивіска. А в рамках цього туру у лізі Silver команди, які знаходяться у верхніх ешелонах турнірної таблиці. Але кадрові проблеми, з якими зіткнулися білосині, в принципі, втрутилися занадто серйозно у цю пару, у розклад сил. Розпочинають цей поєдинок всього з трьома польовими футболістами. Представники CRO United. Так, команда з перших секунд у меншості. Сподіваємося, що найближчим часом колективи хоча б в рівних складах продовжать цей поєдинок. Власне, Терикон у першій же атаці скористався чисельною більшістю. А рахунок уже 1-0. На першій же хвилині забив Ельдар Шульга. Ну і зараз, звісно ж, намагатимуться по максимуму використати ось цей період Пузік та компанію, оскільки деякі гравці CRO United начебто повинні приєднатися до команди уже по ходу матчу, запізнюються вони. І, власне кажучи, далі вже доведеться в рівних складах грати. А зараз Ельдар Шульга оформлює дубль на третій хвилині. Забиває він після асисту Олександра Шестерньова.
Что, не дали им бумажку? Нет?
Отже, відразу ж після другого пропущеного тайм-аут для своєї команди бере Сергій Богун. Знову ж таки, це технічна пауза, аби дати можливість партнерам все-таки приєднатися. І от ми бачимо, що Віталій Паляничка, а також Владислав Павлов уже біжать. І далі команди вже в рівних складах будуть діяти. Навіть одна заміна з'являється у CRO United. Тому, в принципі, ось цей період чисельної більшості у зв'язку з кадровими проблемами суперника, у зв'язку із запізненнями деяких футболістів, гравці Терикона змогли конвертувати у два забиті м'ячі. І, зрештою, давайте все-таки зі стартовими протоколами команд познайомимося. Отже, CRO United, номінальні господарі у біло-синій формі. Номер 12 Олександр Борисевич, 3-й Владислав Братаненко, 18-й Дмитро Кужелюк, 88-й Владислав Павлов, 22-й Віталій Паляничка і номер 2-й Андрій Скрид. Тепер до складу Терикона переходимо. Номінальні гості у червоних футболках. Ворота захищає перший номер Дмитро Філонов. Зараз Шульга проривається. Не вдалося йому прострілити у центральну зону. Так, команди вже в рівних складах. До польових футболістів Терикона переходимо. Четвертий номер Геннадій Гудзенко, 19-й Дмитро Єпіфанцев, 9-й Дмитро Заїка, номер 7 Дмитро Орловський, 11-й капітан команди Олександр Пузік, 22-й Сергій Солодкий, 6-й Олександр Шестерньов і номер 10-й Ельдар Шульга. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Зараз Шульга пробиває, але влучив у суперника, буде відповідно кутовий на користь Терикона. І зараз буквально кілька слів про те, як команди провели свої попередні матчі. Що стосується Терикона, то Пузік та компанія перервали серію з трьох матчів поспіль без звитяг. У доволі напруженій та нервовій дуелі із ФК «Святош», прямим конкурентом за медалі, вдалося забити лише один м'яч, але цей гол став переможним. А зараз Пузік. Пузік справжній шедевр нам дарує. Після розіграшу стандарту, після передачі Ельдара Шульги, ловить м'яч з лету без зайвих роздумів, першим же дотиком розстрілює ворота суперника і робить рахунок 3-0 на користь Терикона.
На п'ятій хвилині Ельдар Шульга оформлює уже 2+1 у цьому матчі. І перший гол забиває Олександр Пузік. Отже, завдяки єдиному голу Олександра Шестерньова на 38-й хвилині вдалося тиждень тому Терикону переграти ФК «Святош». І це була напрочуд важлива перемога над прямим конкурентом, яка відродила надію для цієї команди у контексті продовження боротьби за п'єдестал пошани. Щодо CRO United, у підопічних Сергія Богуна ситуація наразі взагалі катастрофічна. Так, за очками вони поступаються не надто багато. Принаймні така ситуація була перед початком туру, але напередодні біло-сині зазнали трьох поразок поспіль. Усе це були невдачі у дуелях із прямими конкурентами. Ну і, власне, більше матчів, аніж чимало конкурентів провели представники CRO United, тому за втраченими очками гандикап від медальної зони дуже суттєвий і насправді лише в теорії залишаються шанси у команди задля того, щоб продовжувати боротьбу за медалі. Стосовно Терикона, в режимі онлайн команда перебуває на п'ятій позиції, 19 очок після 9 матчів. У випадку перемоги Терикон збереже відставання всього лише в 1 бал від трійки лідерів. Щодо CRO United, то біло-сині поступаються Терикону трьома очками, але при цьому провели на одну гру більше. У підопічних Сергія Богуна, відповідно, 16 очок після 10 зіграних матчів і сьома сходинка у турнірній таблиці. Звісно, ще одна поразка для CRO United, поразка від прямого конкурента може позбавити команду навіть теоретичних шансів на продовження боротьби за медалі. Ось така ситуація. Зараз рахунок 3-0 на користь Терикона. Терикон двічі забив, маючи перевагу в одного футболіста. Команда скористалася проблемами суперника. А далі ще один красень гол забив Олександр Пузік уже в рівних складах, а зараз ще й четвертий. Четвертий влітає у ворота опонентів. Геннадій Гудзенко переправляє м'яч у ворота і робить рахунок 0-4 на користь Терикона. Власне, перемога Терикона у цьому матчі стає ще більш реальною. З такої ситуації викарабкатися буде надзвичайно складно номінальним господарям. Стосовно результатів, які вже були зафіксовані в цьому турі у Лізі Сілвер, вчора було зіграно напрочуд емоційний матч. Матч, який, звісно ж, тримав у напрузі, дуель прямих конкурентів за медалі. Святош проти Капелоу. Підопічні Романа Галицького здобули непросту вікторію з рахунком 4-1. Набрали, відповідно, після цієї перемоги 23 очки після 9 зіграних матчів. Капелоу Піднявся на першу сходинку в турнірній таблиці в режимі Online вчора, але сьогодні ситуація вже змінилася. По-перше, Соборна без будь-яких зусиль записала до свого активу додаткові 3 залікові бали. Технічна перемога була записана в актив колективу Максима Літвінова через неявку ФК Сейнс. Сьогодні о 15:40 тут на першому полі мав би відбутися цей матч, але вчора ввечері стало відомо, що святі не зможуть зібратися на поєдинок проти одного з претендентів на чемпіонство. І у підсумку Соборна отримала додаткові 3 бали, тепер 25 очок після 9 зіграних матчів у Соборної, і це поточний лідер дивізіону Сілвер. Зараз м'яч в руку влучив гравцю Терикона. Перший фол у цьому матчі, розіграш стандарту. Гудзенко з лінії порожніх воріт вибиває м'яч. Рятує свою команду від першого пропущеного. Також 25 очок після 9 зіграних матчів записує до свого активу ФК Курбас. Ця команда, даруйте, <laughs> звісно ж, 25 очок після 9 матчів набирає Відітрейд 2. ФК Курбас без очок залишається на дні турнірної таблиці. Сьогодні Відітрейд 2 доволі впевнено декласував аутсайдера ФК Курбас з рахунком 9-2. Абсолютно очікувана та закономірна перемога підопічних Євгенія Жука. Тому ось такий дуумвірат на чолі турнірної таблиці зберігається. 25 очок після 9 матчів мають і Соборна, і Відітрейд 2. Зараз дуже неприємний момент. М'яч в обличчя прилетів голкіперу CRO United. Тут справжній нокдаун. І, звісно ж, потрібна пауза, аби оговтатися після такого удару воротарю білосиніх. Далі, відповідно, на третій позиції перебуває КПЛУ. Так, після синхронних перемог Соборної та Відітрейд 2 підопічні Романа Галицького опускаються на третю позицію, незважаючи на вчорашню перемогу над Святошем, 23 очки. В активі підопічних Романа Галицького 23 очки після 10 зіграних матчів. Young Business Club сьогодні, до речі, теж уже здобув перемогу з рахунком 5-2 над ФК Лів Комфорт. Доволі очікуваний результат. Знову ж таки, у підопічних Євгена Задорожного теж 23 очки, як і в КПЛУ, але на один матч зіграно більше. 23 очки після 11 поєдинків. І Терикон, відповідно, якщо все-таки втримає переможний результат проти CRO United, набере 22 бали після 10 зіграних матчів. Young Business Club за такої ситуації випереджатимуть за втраченими очками Пузік та компанія, але одним балом поступатимуться КПЛУ. І, напевно, саме Ці колективи, вочевидь, змагатимуться за бронзові нагороди, за третю сходинку на п'єдесталі пошани. Святош, який вчора програв КПЛОУ, суттєво погіршив свої шанси на медалі. 19 очок залишається у Святоша після 11 зіграних матчів. Відповідно, 4 очки відставання від КПЛОУ, плюс на один матч зіграно більше. І CRO United проводить свій 11-й матч сьогодні. Якщо команда програє, у неї залишиться 16 балів в активі. Ось така ситуація в турнірній таблиці у дивізіоні Сілвер уже після зіграних матчів. Сьогодні у нас заплановано ще два поєдинки у срібній лізі, але це будуть дуелі за участю колективів з нижньої частини табелю про ранги. Про наступні матчі ми ще також обов'язково поговоримо. А зараз стежимо за потугами в атаці від CRO United. Намагається команда атакувати навіть за такого абсолютно несприятливого результату 0-4 станом на початок 12-ї хвилини. Скрит. Непорозуміння між гравцями у біло-синій формі. Так, якщо Терикон здобув мінімальну перемогу над Святошем тиждень тому, то CRO United дав бій Віді Трейд 2. Але у підсумку на останніх хвилинах підопічні Сергія Богуна пропустили два м'ячі і, зрештою, програли з рахунком 2-4. Як ми вже говорили, це стало третьою поразкою поспіль від прямого конкурента. Для колективу CRO United зараз момент, до речі, для білосиніх можна забивати. Повертав на партнера Дмитро Кужелюк. Але цей пас прочитав Філонов, забрав м'яч до рук, а тим часом Пузік забиває ще один м'яч. І знову, до речі, після асисту Ельдара Шульги до 5 голів зростає перевага Терикона у цьому матчі. Дубль для Олександра Пузіка. В Ельдара Шульги, відповідно, 2 плюс 2 за системою гол плюс пас. Отже, 0-5. З такої ситуації взагалі вилізти буде надзвичайно складно. Паляничка. Паляничка залишив м'яч на партнера. Сам намагається продертися Владислав Братаненко, але дещо переоцінив свої здібності в дриблінгу. І далі чергова помилка при передачі від представників CRO United. Дуже важко зараз зібратися.
Мало того, що команда горить 0-5, деякі футболісти приєдналися тільки по ходу зустрічі, уже за рахунку 0-2 до того довелося кілька хвилин зіграти у меншості біло-синім. Ну і фактично Паляничка та Павлов, які з запізненням приєдналися до команди, прибули з корабля на бал. І увійти в таку гру проти такого потужного опонента надзвичайно складно. Зараз ще один шанс, ледь не забиває Геннадій Гудзенко. Замикав він простріл Дмитра Єпіфанцева. Павлов, Паляничка, Скрид. Паляничка, Павлов. Аут на користь біло-синіх. Чутно було, як тренер CRO United вимагає від Павлова з таких позицій пробивати. Дійсно, бракує націленості на ворота. Зараз біло-синім. Приблизно 6 хвилин ще залишається до перерви. Філонов вкидає на Солодкого. Павлов. Павлов має можливість загострити. Павлов! Нічого особливого не вигадав. Таке враження, просто так і не зрозумів, що робити з м'ячем у цій атаці Павлов. Чи пробивати по воротах, чи намагатися обігрувати Олександра Шестерньова. В результаті не вийшло ні того, ні іншого. Порушення правил з боку Палянички. Перший фол у пасиві CRO United. За фолами рахунок 1-1, приблизно за 5 хвилин до завершення першого тайму. Так, очікували ми з нетерпінням цієї дуелі. Прогнозувалася доволі запекла боротьба. Але, на жаль, через кадрові проблеми у складі CRO United поки що ми такої гострої конкуренції не спостерігаємо між цими колективами. Орловський ризиковано розігрують перед власними воротами представники Терикона, але подивіться, у яку контратаку вони все одно вибігають. Шестерньов. Шестерньов обігрує голкіпера і забиває вже в порожні ворота. Олександр Шестерньов черговий м'яч за Терикон поклав у нинішньому сезоні 6-0 на користь Терикона. У Шестерньова 1+1 за системою гол плюс пас. І, зрештою, за такого результату наприкінці першої половини, звісно, біло-синім залишається битися винятково за власний престиж. Удар від Павлова. Орловський заблокував.
Скрид. Ще один стандарт. Цього разу кутовий з правого флангу виконуватимуть представники CRO United. Пузік. Орловський. Контратака з чисельною перевагою, яка все одно завершується голом. Тепер Пузік асистує, Орловський забиває, а рахунок стає 7-0. На користь Терикона. Удар не вийшов Орловського, але все одно залетіло. Сьогодні залітає все у Терикона. Пузік підказує, що так і хотів Орловський. Ну що ж, нехай буде так. 7-0 у будь-якому разі. Такий рахунок на користь Терикона. Філонов. У нього не так багато роботи, але коли потрібно, виручає свою команду, як у попередньому епізоді. Кужелюк. Ще один корнер. Павлов накидає м'яко і класно спіймав м'яч з лету капітан. Паляничка пробиває. І впритул зі стійкою пролетів м'яч після удару 22-го номера. Філонов уже не реагував. З близької відстані завдавався удар. І удар дійсно якісний, але все ж таки не влучає. Віталій Паляничка. Зараз пресинг від CRO United приносить плоди у вигляді помилки опонента на своїй половині поля. Кужелюк. Кужелюк. І забиває Кужелюк. Отож 1-7. А вдається хоча б гол престижу ще до перерви оформити біло-синім. Дмитро Кужелюк забиває на 19-й хвилині. 1-7, але навряд чи цей гол може свідчити про відновлення якоїсь інтриги у цьому матчі. Павлов.
Блядь, можно было вернуть.
Кужелюк. Простріл і ще один м'яч. Паляничка.
Відкладений фол. Кро і гол засчитаний.
Так, Паляничка забиває після асисту Кужелюка. От, власне, і 2-7.
Мы не можем дать и удар, и фол свистнуть назад. Так, ну вы с мячом остались. Вы с мячом остались.
Так, там були апеляції з боку представників Терикона, мовляв, фол проти Заїки. Фол дійсно мав місце. І арбітри зафіксували відкладене порушення правил, другий фол у пасиві CRO United, але рефері, в принципі, згідно букви закону, дали Терикону можливість продовжити атаку. Ця атака, врешті-решт, нічим небезпечним не завершилася, хоча виглядала перспективною. І в зворотній атаці представники CRO United організовують другий м'яч. Уже непоганий результат. Кужелюк асистує, Паляничка забиває. І приблизно ще 30 секунд залишається до перерви. Павлов. Павлов продирається, але Орловський на кутовий вибиває м'яч.